Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як психологічні аспекти формування соціально-психологічного клімату в спортивній групі команді. Наявність сприятливого соціально-психологічного клімату в групі є важливою умовою ефективності її функціонування. Індикатором психологічного клімату в спортивних групах є ставлення спортсменів до навчально-тренувальної та змагальної діяльності, сформованість оптимальних особистісних якостей спортсменів, наявність психологічної сумісності, оптимальність впливів стилю керівництва тренера на клімат в групі. Адже сприятливий клімат забезпечує підвищення продуктивності праці, задоволеність кожного члена групи своєю працею, навчальною чи професійною та груповою, зокрема. Проблема соціально-психологічного клімату у будь-якому колективі, від дитячого до виробничого, завжди залишалася актуальною. Її розгляду присвячені численні наукові дослідження. І ми спробуємо сьогодні розглянути деякі аспекти. Перший – це розвиток нормативно-цінностної основи взаємодій і сприятливої атмосфери міжособистісних взаємовідносин. Взаємини між членами у спортивній групі поділяються на взаємини між спортсменами і взаємини спортсменів з тренером. У свою чергу, кожен з цих видів взаємин може мати формальний та неформальний характер. Формальний характер взаємин у спортивній групі встановлюється у процесі навчально-тренувальної та змагальної діяльності завдяки виконанням розпоряджень, вказівок і вимог тренера, який регулює процес взаємодії членів команди в цій діяльності. Як стверджують деякі науковці, передбачається, що суворе дотримання правил і інструкцій членами команди гарантує їм задоволення їх особистих потреб, потреб тренера тощо. І я наголошую на те, що в кожній команді, в кожному колективі повинні бути розроблені правила цього колективу. Вони повинні обговорюватися всіма членами цього колективу, вони повинні бути прописані для того, щоб можна було повернутися до тих правил, коли вони, наприклад, порушуються. Специфіка спортивного колективу відображена в його організаційній структурі. У багатьох спортивних колективах, відповідно до їх особливостей, обирається представник команди, який керує роботою колективу, представляє його інтерес. Ну, в нашому випадку це може бути капітан команди. Таким чином, лідер обирається і закріплюється не лише спортсменами, а й тренером команди. Встановлено, що у кожній спортивній групі є формальний лідер. Формальний лідер – це людина, яка призначена керівництвом за наказом чи розпорядженням. Риси формального лідера втілює в собі тренер. Хоча це не означає, що він у деяких життєвих ситуаціях не може бути неформальним лідером. А неформальний лідер – один із членів групи, позиція якого завойовується у ситуаціях, не пов'язаних з основною діяльністю, завдяки симпатіям та повазі більшості групи. Сприяти цьому можуть особисті якості цієї людини, її знання, життєвий досвід тощо. Тому тренери повинні завжди звертати особливу увагу на лідерів в своїй команді і постійно сприяти розвитку лідерських якостей своїх спортсменів. Велика роль у формуванні сприятливого психологічного клімату в спортивній команді також надається взаємовідносинам тренер, спортсмен, тренер, лідер, а також оптимальність впливів стилю керівництва тренера. Згадаємо про те, що є три типи керівництва. Це демократичний, ліберальний і авторитарний. І ми розуміємо, що демократичний – це той тип керівництва, який сприяє успішності вашої команди. Слідуючий аспект, що впливає на формування сприятливого психологічного клімату, вчені виділяють сумісність членів команди. Як показують дослідження, сумісність членів спортивної команди зумовлюється наявністю у спортсменів функціональної сумісності, тобто таких психофізіологічних даних, що полегшують колективну діяльність. Психофізіологічна сумісність учасників спортивної групи визначається як відповідність за віком, рівнем фізичного та сенсомоторного розвитку, ступенем натренованості і підготовки. З цього випливає, що психофізіологічна сумісність залежить як від фізичних і фізіологічних особливостей – зріст, сила, витривалість тощо, так і особливостей психічних процесів сприймання, мислення, увага, пам'ять, емоції і так далі. Досить значущою є соціально-психологічна сумісність членів спортивної команди, яка ґрунтується на загальних цілях, установках і інтересах спортсменів, поєднанні цінностних орієнтацій з особистою спрямованістю кожного учасника команди, типу поведінки, проявах спрямованості або на себе, або спілкування, чи на групову роботу, особливостях ставлення до товаришів по команді і також до наполегливої праці. Слідуючий аспект – це згуртованість спортивної команди, яка досягається наявністю спільної мети. Звісно, перемоги. Згуртованість членів спортивної команди є важливою умовою її майбутніх спортивних успіхів. На формування високої згуртованості спортивної команди впливає не лише врахування тренером фізичних та індивідуально-психологічних особливостей спортсменів, але й їх особистісних якостей, які сприяють успішності команди. Згуртувати спортивний колектив, підібрати команду так, щоб всі її члени не тільки успішно взаємодіяли під час змагань чи походів, а й гармонювали між собою як особистості. Побудувати правильні взаємини в колективі – це велике мистецтво і велика психолого-педагогічна праця. Вона вимагає систематичної роботи як тренерів, психологів, так і самих спортсменів. Також передбачає побудову такої системи роботи з колективом, яка може включати в себе різні форми діяльності, спеціально організовані тренінгові заняття, отримання учасниками додаткової інформації один про одного. Важливо, щоб кожен член команди знав своїх товаришів по команді. Ділові ігри, головною метою яких є формування навичок прийняття спільного рішення, залучення всіх членів команди до дискусії, організація проведення суспільних заходів. Це можуть бути різноманітні заходи. Це наші свята, які ми проводимо в своїх колективах разом з випускниками нашої команди. Якщо це дитячі колективи, разом з батьками, іншими спортсменами інших, наприклад, клубів або команд. Також велику роль в формуванні клімату в команді відіграє і конфлікти та їх вирішення. Важливе значення у вирішенні конфліктів мають не тільки комунікативні навички і вміння членів команди, їх толерантність у ставленні, а й вміла посередницька робота тренера, який має, по-перше, правильно оцінити конфлікт, з'ясувати і пояснити учасникам причини її, запропонувати всім учасникам конфлікту висловити свою думку та обґрунтувати її, запитати спортсменів, які конкретні пропозиції вони можуть запропонувати для вирішення конфлікту.
Оцінити зусилля всіх учасників колективу щодо вирішення конфлікту. Конструктивно і досить критично обґрунтувати свою позицію, чітко окреслити шляхи та умови вирішення конфлікту, а також вимоги, що висуваються до поведінки винуватців цього конфлікту. Ми з вами повинні завжди пам'ятати, що у кожних конфліктів є наслідки. І наслідки можуть бути як позитивні, так і негативні. До негативних наслідків відносять зростання ворожнечі внутрі команди, внутрі колективу, відмова від співпраці один з одним, посилення, звісно, що психологічного дискомфорту. Це приведе до зниження групової згуртованості, індивідуальної чи групової діяльності. До позитивних наслідків можна віднести це мобілізація внутрішніх ресурсів. Зрозуміло, що кожен конфлікт – це стрес, вихід із конфліктної ситуації – це наш життєвий досвід, який ми отримали. Тому до позитивних наслідків ще можна віднести це встановлення і підтримка групових норм, те, що я казала на початку розмови. Ми повертаємося до правил команди, про те, що їх ні в якому разі не можна порушувати. Також це розвиток особистості, звісно, ну і вдосконалення міжособових відносин на майбутнє. Я буду знати, як спілкуватися з тим чи іншим членом цієї команди. Ну і давайте зробимо деякі висновки з нашої розмови. Ну, важливою умовою формування позитивного психологічного клімату у спортивному колективі є інтеграція здійснюваних на групу виховних впливів у єдину систему, що забезпечує безперервність цих процесів. Цією метою можна використовувати спеціальні психологічні заходи, зокрема тематичні тренінгові заняття, силові ігри, спрямовані на вироблення спільного колективного рішення, організації проведення різних загальногрупових заходів тощо. І дуже головне, пам'ятайте, що соціально-психологічний клімат у групі, він значно впливає на розвиток особистості, на її успішність у суспільній діяльності з іншими членами групи, тобто навчання, там може бути виховання, спорт, колективні творчі справи. Також це впливає на формування адекватної самооцінки, на створення сприятливої атмосфери міжособистісних взаємовідносин. Тому я бажаю всім тренерам, щоб у ваших колективах завжди панував тільки позитивний психологічний клімат. Всі учасники отримували тільки задоволення від роботи в вашому колективі. А якщо виникають якісь проблеми, ви могли вчасно і правильно їх подолати. Бажаю вам успіхів та нових перемог!